Коли дива чекає земля, то різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народа. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, Вифлеємські двори ясність п'є, засинає у яслих дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. зірка вказує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають, подарунки несуть, ну а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести, Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання, подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовляв шанувати, бо Різдво це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй, диво, віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш не раз наяву – те, що у мріях глибоко ховаєш, цар зійшов із небес в ніч різдва, подолав дол... довгий шлях на орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло, надії, подаруй йому власні уса, щоби свідчити іншим про Бога, Щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, Ти, Ісусу, себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято.